Детектор чадного газу HT-1000 призначений для вимірювання концентрації чадного газу в повітрі в діапазоні від 0 до 1000 PPM. Має два передвстановлені пороги 35 PPM і 200, при перевищенні яких вмикається звукова сигналізація. Прилад має гнучкий пластиковий чохол, який захищає корпус від ударів. Детектор живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Функціонал кнопок: увімкнення, підсвічування дисплею. Кнопка HOLD – це фіксація на дисплеї поточного значення концентрації. HOLD. Зафіксували. Зняли фіксацію. Max – це фіксація на дисплеї максимального значення концентрації, яке було виміряно з моменту натискання цієї кнопки. Зняли цю фіксацію. Вимкнення приладу. Якщо з приладом нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично.